Всім добрий день, слава Україні! Сьогодні у нас буде детальний огляд, як змонтувати садову гойдалку зі всіма розмірами, зарізами, матеріалами. Ось таку качель ми будемо робити сьогодні. Так, пройдемося для початку, що потрібно, який нам матеріал для цього. Я буду використовувати брус 5х10 та брус 5х15 для основного каркасу. Перед цим я весь брус перетягнув рейсмусом в один розмір. Бажано при виборі дерева на цю качель вибирати рівні бруски, тому що потім, якщо робити в заріз, то потім воно не зійдеться вам. Так, ось такий брус у нас получився після рейсмуса. Всі розміри і зарізи я потім прикріплю в описі. Гойдалка буде у нас з дахом. Дах буде під м'якою кровлею. Ось такий гладенький маємо вихід після рейсмуса. Ну, при бажанні ще можна пошліфувати. Ну, як для такого, то можна і не шліфувати, тому що то не є стіл чи лавка, що тут потрібно надгладкого. Всі зарізи прокрашуємо. Будемо використовувати ми тут імпрегнат коричневого кольору. Зарізи прокрашуємо, щоб не попадала влага і потім не розпирало ці місця і не розтріскувалося, і не викручувало нам даний виріб. Тому що ми вже потім туди, якщо зберемо, ми туди вже не закрасимо.
Для каркасу нам потрібно 4 бруска по 2,50, 10 на 5, 2 бруска по 2 метра, 5 на 10 і один поперечний брус 2,50 на 10, 15 на 5. Якщо все чітко зробити по розмірах, розміри, ще раз кажу, я потім закріплю в коментарях на фотографії. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. От зараз я покажу, якщо чітко все по розмірах зробити зарізи, дана конструкція збирається як конструктор. Під силу одному це все зібрати. А зараз я вам продемонструю, як за 30 секунд ця конструкція збирається одному.
Тепер коротко розглянемо, що нам потрібно по кріпленнях для даної гойдалки. Так, почнемо з болтів. Два болта 15 на 10. Болти 15 на 8. 10 на 8, 15 на 8. Далі 4 вуха на 8. 2 вуха на 10. 4 карабіна. 2 усилених карабіна. Цеп 8 метрів. Далі жовті саморізи 90 усилені. Далі саморізи 60 усилені. Саморізи 50 усилені. 45 чорні. 55 чорні. Гвозді на м'яку кровлю. Далі гайка восьма, гайка десятка, шайба десятка, шайба восьмерка, глухарі восьмерки. Ось фактично майже це все у нас використовується в збірці даної качелі. Готовий у нас вже каркас качелі, сама качеля. Конструкція вийшла міцна, розрахована на 350 кг.
Ось така лавочка. Сидіння 50, спинка 40.
Це не лавочка, а качель.
Зараз покажу і об'ясню, чому такі розміри. Тут розкоси для устойчивості. Ось показую, чому 40 спинка.
Мама,
40 спинка, щоб отако
десь упало дерева.
можна було сидіти.
Папа, да, а давай ми тобою. Пап, ти можеш з ногами?
Конструкція дуже міцна. Це кінець першої частини. В другій частині буде лакування та монтаж даху. Всі розміри я закріплю в описі або в коментарі. Коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки.
Бачите? Чи такі сказали? Бачите, так.